Привіт! Ви на каналі Натка в'яже і це мій шостий різдвовлог. В цьому відео ми підведемо підсумки мого розіграшу і я оберу переможця, якому поїде подарунок на честь моїх 10 тисяч підписників. Також в цьому відео я розпакую черговий пакуночок з адвент-календарю і ми з вами підведемо підсумки по ще одній в'язальній категорії. Тож беріть, будь ласка, своє в'язанечко, чай, каву і ми починаємо. Вчора вийшов майстер-клас на різдвяний віночок. Сподіваюсь, ви його вже подивилися, а можливо, вже й зв'язали свої віночки. Буду дуже рада побачити ваші втілення. Тож, якщо ви щось зв'язали за моїм майстер-класом, надсилайте мені фотографії, надіслати можна в Instagram, в Директ, або публікуйте в Instagram і відмічайте мене. Мені буде надзвичайно приємно. І давайте одразу перейдемо до найприємнішого. Отже, тиждень тому я оголосила розіграш на честь того факту, що в мене вже 10 тисяч підписників на каналі. Я запропонувала вам залишити будь-який коментар під тим відео, і серед тих коментарів я оберу одного переможця. Сьогодні під кожним коментарем я залишила номер, і саме по цим номерам зараз ми проведемо розіграш. Отже, під тим відео назбиралося 130 коментарів. І в мене є ось таке колесо, яке зараз рандомно обере одного переможця. Тут 130 номерів, і зараз ми дізнаємося, коментар під яким номером буде виграшним. Отже, натискаємо. Номер 12. І зараз я одразу подивлюся, чий це коментар. Отже, коментар під номером 12 від Жанни. Прізвища немає, тому зараз я виведу на екран скрін цього коментаря. І Жанна, я дуже прошу вас написати мені в Instagram. Посилання на мій Instagram-аккаунт є в описі під відео або в Телеграм, де ми з вами домовимося, яким чином я відправлю вам подаруночок. Я вас вітаю, Жанна, дуже дякую, що ви зі мною. Дякую всім вам за те, що ви приходите до мене, за те, що ви пишете мені такі надзвичайно теплі коментарі. Я хочу сказати вам велике-велике дякую, бо саме ви, мої глядачі, ви є тією рушійною силою, яка змушує мене сідати, вмикати камеру, виставляти світло, знімати відео, тому що це надзвичайно мотивує. Ваша підтримка, ваші коментарі, ваші теплі слова – це найбільша мотивація творити, в'язати, знімати і ділитися з вами. І я неймовірно вдячна всім вам. Ви, мої глядачі, це найбільший скарб і найбільше надбання, останніх 2 років, <laughs> за які я веду цей канал. Тож, дякую вам, обіймаю кожного з вас. Ну, а ми перейдемо до наступних приємних речей, і це розпаковка мого адвент-календаря. Мені дуже цікаво, що там. Знаєте, сьогодні субота, і мені зранку навіть було трошки ліньки знімати відео. Я думаю, ну, може, пропущу, ну, може, не буду сьогодні знімати. А потім думаю, так, якщо я не буду знімати відео, то я не розпакую черговий пакуночок. Як так? Мені ж так цікаво, що там буде далі, який там буде колір. Тому думаю, ні, треба знімати відео. Хоча б, щоб подивитися, <laughs> що тут, але насправді, щоб поспілкуватися з вами. Тож, давайте розпакуємо, це вже шостий пакуночок. І я також обіцяла собі, що поки я не розпакую половину адвента, я не буду щось пробувати в'язати, навіть зразочків. Але це шостий з 12, а це означає, що це половинка. І отже, можна вже буде щось спробувати і хоча б якісь зразочки зв'язати з тих 6 бунтиків, що в мене вже є. І так, зараз можете загадати, який тут буде колір. Я все ще чекаю червоний. Я не знаю, чи він буде взагалі, але чогось мені здається, що ось в цю кольорову гамму має бути яскраво червоний, такий алий. Ну, зараз подивимося. <laughs> Ні, він не червоний. Він рожевенький, такий гарнюсенький, гарненький. Я думаю, ті, хто давно дивляться мої відео, ті знають, що рожевого кольору в мене багатенько, і я його дуже полюбляю. Тож ось такий він, знаєте, він навіть такий не Барбі рожевий, а такий трошки як припилена троянда. Тут в мене є пряжа, з якої я інтригу в'язала, ну от трошки він схожий, бачите, такий припилений колір, дуже красивий. А за фактурою ось на цей сицилійський апельсин схожий, лише тут ще був люрекс, а тут люрексу немає. Така прикольна букляшка. Гляньте, яка вона цікава. А оце як її в'язати в одне складення, мені здається, навіть краще буде в два, так? Ось так от поєднати, так вона буде щільніше. Ну, треба пробувати. Все, тепер в мене є 6 бунтиків, і я зможу вже щось спробувати. Давайте вам нагадаю, які кольори в мене вже є. Так, зараз все дістану. Отже, в мене є ось такі кольори. І ось такі. Ой, все впало. Зараз підніму. Ось так, все повернула. Дивіться, яка краса.
Мені здається, неймовірно гарне поєднання. Прям дуже цікаво. Ух, як все це поєднати, <laughs> з цього зв'язати. І воно ще ж цікаве таке. Тобто в мене вже є два ось таких мохерчика, дві ось таких букляшки, потім є ще інша букляшка і ось такий товстенький шнурочок. Дуже цікаво. Ух! <laughs> А яке воно красиве вийде, уявляєте? До речі, цікаво, чи здогадаєтесь ви, яким саме чином я буду їх поєднувати. Якщо у вас є якісь думки, можете поділитися в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, <laughs> що ви думаєте з приводу цього набору. Так, адвент ми розпакували. І наступний пункт мого різдво-влогу – це, звісно, підведення підсумків. Тож дістаємо мою чарівну коробочку. Так, відкриваємо. Не дивлюся. Так, проєкт з найдорожчої пряжі. Дуже цікава категорія. Справді, я коли її придумала, мені самій було цікаво перебрати всі свої проєкти за цей рік, оцінити, з якої пряжі я їх зв'язала, і оцінити, яка з них була найдорожчою. На жаль, цього року зі мною не стався кашемір, <laughs> хоча я його планувала і писала собі в плани на цей рік. Хто дивився мої відео десь наприкінці минулого року, на початку цього, я писала такий собі план на рік. Я також планую ще по ньому підвести підсумки, і там в плани я собі записувала спробувати кашемір. Ну, якось так кашемір зі мною не стався, але нічого страшного. Тож, мені було цікаво, яка пряжа буде найдорожчою. І вийшло так, що найдорожчою пряжею з тих, що я в'язала в цьому році, був Drops Air. Ось тут в мене є моточок, ось цей Drops Air, я думаю, багато з вас його бачили. І так, він вийшов найдорожчим. А зараз його вартість приблизно десь 230 гривень за моток, а в мотку тут 50 грам, отже виходить, що 100 грам коштує 460 гривень. І якщо порівнювати з іншою пряжею, з якою я в'язала, це в основному була бобінна пряжа або літня бавовна, то це вийшла найдорожча пряжа. І що я з неї в'язала в відео, де я показувала вам свою шапкову колекцію, я також показувала вам свій новий капор з вухами, як я його назвала, так, ось такий він в мене бусковий, і я його зв'язала з Drops Air. В мене тут пішло 2,5 мотка, тобто десь собівартість цього капору вийшла десь, ну, десь 700 гривень, так, ну, 600 гривень, десь так, ось цього капору.
І знаєте, що найсмішніше, найсумніше, навіть не знаю, як це оцінити, це те, що цей виріб вийшов абсолютно непрактичним. Взагалі. Що сталося? Так, я його вам тоді показувала, я його лише дов'язала, потім я ще таки знайшла на нього ось такі магнітні кнопки. Ну, мені сподобалося так, вони дійсно легше розстібаються, ніж звичайні, гарний варіант. Так, і він мав в мене ось так застібатися. Не буду зараз його одягати, просто покажу вам, що він ось так застібався. Так, щоб ось ці вуха попереду вони закривали. Так, щоб його можна було носити з якимось верхнім одягом з V-подібним вирізом. І що ж, я довго шукала ці кнопки, ну точніше, я не довго шукала, дякуючи моїм глядачам, я знала, де їх шукати, дякую за пораду, мені підказали, в яких магазинах Харкова їх можна купити, і я купила їх дійсно в магазині Монпасьє, але справа в тому, що мені треба було туди поїхати. Тож, поки я зібралася в центр, поки поїхала, поки купила, і ось я нарешті їх пришила, одягнула капор, і я змерзла в ньому, як цуцик. <laughs> Просто страшенно змерзла. Хоча, коли я його одягала, погода була, ну, не така, щоб вже прям караул-караул. Було десь близько нуля, +1, -1, десь так. І він взагалі нічого не гріє. Хоча склад Drops Air, я вам нагадаю, це 65% альпака, 7% вовна і 28% поліамід. Так, це ось такий шнурочок, наповнений пухом альпаки, тобто має бути тепло. І саме на цю альпаку я й розраховувала, що він буде в мене теплий. Але тут сталося повне неспівпадіння пряжі, щільності, візерунку і виробу. Ну, це лише моя помилка, це не проблема пряжі. Я впевнена, що вона може бути теплою, якщо з неї зв'язати светр, тому що полотно вийшло дуже класне, воно таке повітряне, воно таке легеньке, але воно продувається, просто наскрізь продувається навіть найлегеньким вітерцем. Тому, якщо б це був светр, який одягався під верхній одяг, так, тобто він був би шаром між верхнім одягом і тілом, він був би дуже теплий, я впевнена, бо альпака, ну, вона завжди тепла, воно б гріло. А я зробила помилку тим, що зв'язала саме головний убір. Для головних уборів ця пряжа, на мою думку, не підходить. Можливо, треба було в'язати щільніше, так? Тут рекомендована пряжа спиці номер 5, я такі взяла, і дійсно полотно, ну воно таке, можна було здогадатися, що воно не дуже буде гріти, коли я його в'язала, але я сподівалася на ось цей пух альпаки, що він якось там ці дірочки закриє і мені буде тепло. Ну, я помилилася. Ми коли підводили підсумки по категорії «Найбільший провал року», я вам казала, що в мене будуть ще вироби, <laughs> які підходять. Ось це другий провал цього року.
Також, можливо, помилка була в тому, що я взяла ось такий візерунок. Він все ж таки за рахунок знятих петель виходить такий трошки діркавий. Можливо, якщо б я зв'язала просто лицьовою гладдю, воно б було б щільніше. Про спиці, так, я почала, не закінчила. Можна було б взяти спиці менше, але, на мій погляд, суб'єктивний, в'язати ось такий пухкенький, легенький шнурочок спицями номер 3, забити полотно, щоб воно взагалі було таке щільне, непродуваєме, ну це неправильно. Це просто неправильне використання пряжі, тому що, ну, є інша пряжа, яка розрахована на те, що ти будеш з неї щільно в'язати маленьким номером спиць. А все ж таки з Air треба було в'язати светр. Він був би ідеальний, легенький, повітряний і дуже-дуже теплий. Причому, знаєте, в чому ще іронія? От я завжди кажу, треба слухатися своєї інтуїції. Ось ця бежева Air, це мені подарувала Марійка. І коли я отримала подарунок від неї, я ще не в'язала капор, і я подивилась на ці два кольори і подумала, як би класно вони поєдналися в одному виробі. І в мене навіть промайнула думка не в'язати з цього капор, а пустити ось ці три бунтика на жакард, поєднати з бежевим. І це був би дуже красивий, дуже ніжний жакардовий светр. І ось цей пухкенький шнурочок, він в жакарді, ну, був би взагалі ідеально. Просто виглядав би казково. Але ж думаю, ні, я ж купила цю пряжу на капор, треба в'язати капор. А зараз думаю, чого я себе не послухала, <laughs> чого я не зв'язала светр, тому що я витратила час, <laughs> я зв'язала цей капор, який я тепер буду розпускати, тому що носити його взагалі неможливо. Він нічого не гріє, ну, взагалі, ну, лише якусь декоративну функцію <laughs> виконує, а мені не треба капор, який буде лише для краси. Мені треба капор, який буде мене гріти. Тому це мій другий провал року з найдорожчої пряжі року. Ось такий парадокс, так? Найдорожча пряжа виявилася для мене найпровальнішою. Ну нічого, це досвід. Тепер я буду знати, що не треба зі шнурочків в'язати головні убори. Головний убір треба в'язати з якоїсь цупкішої, міцнішої пряжі, щоб полотне було таке щільне, і тоді буде добре і не холодно. А тут, ну, нічого, зате я вже розумію, яку конструкцію мені треба зв'язати. Тепер треба просто підібрати іншу пряжу і зв'язати, бо такий капор мені в гардеробі все ж таки потрібен. Тож, ось такий мій проєкт з найдорожчої пряжі. Будь ласка, поділіться в коментарях, яка пряжа у вас цього року була найдорожчою. Це дійсно дуже цікаво почути. Можливо, у вас була можливість спробувати щось таке смачненьке-смачненьке. Я все ще мрію про кашемір. Напишіть, чи ви також мрієте про кашемір, чи у вас він стався цього року. Мені буде дуже цікаво почитати. До речі, спробувати пряжу Drops – це також було в моєму списку бажань на цей рік, і це бажання я виконала.
Тож, буду чекати на вас в коментарях. Також хочу нагадати, що зараз ще діє акційна ціна на опис джемпер Шелест, той, який зараз на мені. І ви можете придбати цей опис з 25% знижкою. Це смарт-опис, а це означає, що ви зможете зв'язати ось цю конструкцію реглан погон на одну петлю з будь-якої пряжі, від тоненького махеру до товстенького якогось шнурочку з альпаки. Будь-яку пряжу ви берете на будь-який розмір, смарт-опис вам все розрахує автоматично, ви просто сідаєте і в'яжете. Я рекомендую зв'язати до Нового року з якоїсь такого легкого махерчику, можливо, додати ще якийсь люрекс, паєтки, і вийде у вас такий святковий, пресвятковий шелест. Я більш детальніше розповідала про цей опис в попередньому різдвовлозі, тож, якщо вам цікаво, ви можете подивитися там, або завітайте до мене в Instagram, там є вся детальна інформація, є фотографії дівчат з тестувальної групи, а посилання на мій сайт, де ви можете придбати опис, як завжди, в інфобоксі під відео. Завтра ми знову побачимося в Різдво-влозі, тож до зустрічі, святкового вам настрою, побачимося завтра. Па-па!